Вітаю, до вашої уваги тема дня. І сьогодні ми говоримо про доступність інфраструктури для людей з особливими потребами. І гість програми – директор департаменту регіонального розвитку, містобудування та архітектури обласної державної адміністрації Вікторія Кулікова. Вікторія Володимирівна, вітаю вас.
Вітаю.
Наболілою вже можна назвати проблему із недоступністю вокзалів, власне, для інвалідів. Скажіть, будь ласка, чи нарешті обладнали хоч якісь вокзали необхідними пандусами, якими зможуть користуватися інваліди?
Я думаю, що журналісти підтвердять те, що питання доступності на особистому контролі влади і губернатора. І хочу зазначити, що у нас в зв'язку з кадровими змінами змінився комітет доступності, є новий голова комітету доступності, це заступник голови обласної державної адміністрації Арсеній Ярослав Олександрович. І в заступниках голови комітету доступності є Шубіна Людмила Володимирівна, дуже принциповий і активний як громадянин, і громадський діяч, людина, яка також не дасть спуску влади. І дійсно завдяки зусиллям комітету доступності суттєво ми просунулись в питанні забезпечення доступності на автостанціях. Зламали свідомість власників, те, що це питання потрібне, це питання не може стояти осторонь, і людиною з фізичними обмеженими можливостями може стати кожен з нас. Тому ці питання вирішені на автостанції номер 1, автостанція номер 2 в стадії опрацювання. Дещо складніша ситуація з Укрзалізницею і з залізничними вокзалами, але по кожній з цих станцій було складено плани, було обговорено з руководством київським, і обласна державна адміністрація ініціювала звернення в Мінінфраструктуру України щодо фінансування таких заходів. І сьогодні саме громадські організації інвалідів підтвердили, що вже частково зроблені і розмітки, і звукове супроводження, і кнопки виклику, і зовсім змінилась, скажімо, даже психологія спілкування з інвалідами працівників станції. Але є питання, на які потрібні суттєві кошти, це і підйомники, це і електронні табло. Яке питання? Це питання в стадії опрацювання, сподіваємося, і як запевняють керівництво залізничних станцій Кіровоградської області, що буде вирішено до кінця 2013 року.
Наскільки є доступними заклади культури? Чи інваліди можуть потрапити до музею вільно, до театру?
Саме сьогодні було наше засідання, ми розглядали такий важливий блок. Блок, я вважаю, який саме забезпечує нормальний повноцінний зв'язок з суспільством людей з обмеженими фізичними можливостями. Це питання забезпечення доступності в закладах культури, в закладах освіти. Фактично всі заклади культури обладнані пандусами, забезпечена доступність. З інспекції архітектурно-будівельного контролю було проведено перевірка таких закладів, і 272 було рекомендовано не обладнувати, оскільки вони доступні, є вільний доступ і люди можуть. І хочу сказати, що саме в питанні культури Дякую, дуже активно працюють і керівництво театрів, і департамент наш культури і туризму. Більше 260 діточок відвідали і інвалідів, відвідали спектаклі в новому театрі, в ляльковому театрі. 150 чоловік було організовано, вивезено екскурсії в наші музеї області. Проводяться постійні тренінги на базах бібліотеки. Бібліотеки в цьому питанні дуже допомагають і дуже активні. Створені такі відповідні інтернет-майданчики, де навчають людей з обмеженими фізичними можливостями користуватись інтернетом. І, відповідно, великою таким є напрямком, я вважаю, ноу-хау, це бібліотека Чижевського запровадила роботу з людьми, які мають вади зору. Такі відповідні інтернет-майданчики, вони учать їх завдяки спеціальним методикам працювати з технікою. Заклади освіти також не стають осторонь, і сьогодні керівник департаменту освіти Ельза Ліщенка доповідала, повністю мають, ситуація контрольована. 200 діточок у нас інвалідів, а взагалі дітей-інвалідів почти 1700 на території області. 200 діточок навчаються в спеціалізованих інтернатних закладах. Це місто Знам'янка з опорними рухом вадами. І сьогодні департамент працює по наданню запитів щодо або облаштування ліфту, тому що діткам дуже складно пересуватись по будівлям, які були побудовані в минулі часи, вони не забезпечені засобами доступності, або придбання відповідних підйомників для їх транспортування. Також працюють зі Світловодським інтернатом дітки з вадами зору для придбання відповідних спеціалізованих учебників, методичних матеріалів. І Новомиргородський інтернат – це дітки, які мають вади слуху.
Скажіть, будь ласка, людина з обмеженими можливостями сьогодні може скористатися послугами будь-якої аптеки у будь-якому куточку Кіровоградщини?
Користуватись послугами аптеки можуть, не во всі аптеки можуть попасти, але це була вимога, ми активно над цим працювали 2010-2011 рік, це облаштування кнопками виклику. І також сьогодні керівник департаменту управління охорони здоров'я також доповів, були багато нарікань з інвалідів щодо предмету етичного спілкування. Не завжди хочуть виходити, не завжди надають повну консультацію, але були проведені на базі управління відповідні роз'яснення, тренінги, і це питання усунено, дообладнано такими кнопками і всі лікарні, тому що навіть поліклініки грішили відповідними такими недоопрацюваннями. Це питання сьогодні усунуто, і саме представники громадських організацій інвалідів, які входять у склад нашого комітету, дійсно підтвердили, що такі питання. Але ми намагаємо і звертаємося, сьогодні акцентуємо увагу на тому, щоб вони робили по можливості щотижневий моніторинг доступності, особливо в містах обласного підпорядкування, в обласному центрі, щоб, як то кажучи, це питання не робилось ситуативно, а воно було постійно на контролі і було адаптовано людьми, яким це потрібно. Це стосується і інженерно-транспортної інфраструктури міста Кіровограда. Дивіться, була проблема, але завдяки також комітету доступності, І все-таки, скажімо, дослухання кіровоградської влади в нас з'явилися для людей з вадами зору звукові світофори на самих таких активних перехрестях, де люди не могли перейти, ну, складалися аварійні ситуації. Ми потихеньку просуваємося. Була забезпечена доступність і пониження бордюрів в центральній частині міста. Але це не повинно бути окреслено лише центром. Доступність вона повинна бути забезпечена усюди.
Наостанок у нас залишається буквально хвилина до закінчення ефіру. Скажіть, загалом, наскільки доступна сьогодні Кіровоградщина для інвалідів у відсотках, можливо?
В відсотках я не можу порівняти, скажімо, і не хотілося б порівняти, але працювати є над чим. Ми багато чого зробили, я це визначила. Безумовно, болючим питанням залишається житловий фонд, на який потрібно багато коштів, придбання і переобладнання ліфтів, квартир, обмін квартир для інвалідів, які можуть роками не спускатися з верхніх поверхів. Але ми над цим опрацюємо і сподіваємося, що загальними зусиллями це питання буде вирішено.
Дякую. Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні у темі дня була директор департаменту регіонального розвитку, містобудування та архітектури обласної державної адміністрації Вікторія Кулікова. У студії працювала Яна Пісарєва. Приємного вам вечора. На все добре та залишайтеся на каналі Кіровоград.